Опетая дійсно крутий і небезпечний боєць, який здатен створити проблеми будь-кому у ринзі. Але поки що його поєдинок з Усиком буде нецікавим, допоки австралієць не підкорить собі всі пояси у крузервейті. А для цього йому доведеться провести як мінімум три бої. Передусім восени він планує обов'язковий захист титулу проти Гусейна Чінкари. Далі бій за пояс W B C проти сорокаоднорічного шведа Баду Джека. І нарешті головний поєдинок крузервейту проти тридцятичотирьохрічного мексиканця Хільберто Раміреса, який наразі володіє титулами W B A та W B O. Таким чином, на підкорення всіх титулів в австралійця може піти не менше двох років, а за цей час Усик, можливо, вже завершить активну кар'єру. Проте, якщо всі обставини складуться і Опетая швидко здобуде всі пояси, а Усику під кінець його кар'єри в тридцять дев'ять сорок років запропонують бій проти його наслідувача Абсолюта в крузерах, і турки заплатить за цей бій рекордний гонорар, то невеликий шанс побачити це протистояння все-таки буде. Цей поєдинок може стати справжнім епічним завершенням кар'єри Усика.